Ой, куріння. Ця пагубна звичка, яка вже декілька століть тероризує наш прекрасний світ. Звичайна сигарета, які круті пацяни круто тягнуть до своєї пики, щоб як сос <coughs> смачно втягнути цей дим. А про те, скільки разів в день ці неандертальці при курінні роблять підпал своїх легенів, я взагалі мовчу. Всім привіт! Ви на каналі Kiradosika, і в цьому відосі я не буду розбирати різні ботанічні, молекулярні, складнохімічні реакції в організмі при курінні, а акцентую увагу для молодих гачі гігачадів, чому куріння – це заняття виключно для бидла. Тож, якщо ви любите гачі, тоді вліпіть свою вподобайку, підпишіться на канал і падайте з вкусняхами на диван. А я починаю навалювати. Я думаю, багато хто бачив цих малолітніх імбецилів, у яких ще навіть не настав пубертатний період, а воно зі своїми пацанячими загонами скурює по півпачки за годину. Ні, я можу ще зрозуміти людину, яка вперше пробує затягнути цю гидоту і не знає про її побічні реакції. Але якщо, знаючи про це все, вона свідомо продовжує курити, то це повний дебіл. Впродовж свого життя я мав шанс спостерігати за своїм однолітком, який приходив грати до мого двору. І я знав, що він пале. Спочатку, що мене здивувало в ньому, це хрипло пислявий голос, який я не можу навіть на записі ніяк повторити. Його звучання було таким, ніби на його дзвоники наступив слоняра. Потім було його хімічно-реактивне дихання, яке не дозволяло знаходитись поряд з ним менш ніж за 5 кілометрів, щоб не отримати смертельну дозу никотину. Також ця дебільна жовтизна зубів і пальців, якими він держав сигарету. Складалось враження, що він хворів якоюсь хвор'ю і гнив ззовні, тому якщо треба було жати йому руки при зустрічі, я думав декілька раз. Ще під час розмови він постійно кашляв, а на запитання, що таке, відповідав: «Та, все нормально, ще затягнусь і все буде ок». Хоча тоді я був ще не таким обізнаним в плані куріння підлітком. Я розумів, що ця справа не до добра, і почав пояснювати, що цю гидоту треба кидати, показуючи йому на його стан як аргументи до моїх слів. Яким було моє здивування, коли, вислухавши мої доводи, він повністю погоджувався зі мною, але відповів, що не може кинути, бо в його компанії це буде не круто і його засміють. Та офігівши від цього, я пояснюю йому, що підстраюватись під компанію це тупо, і він повинен бути особистістю, а особливо, якщо розумію весь бред цього рішення. Але він, посміявшись, попрощався зі мною, зірвав з ялини зелень і почав жувати, щоб мати не спалила його запах. Мораль цієї розповіді така: не починайте курити, не робіть те, що вам не подобається, ні під кого не підстрайтесь, саморозвивайтеся, і буде вам щастя. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі до нових відео.
На все вырубай, на все вырубай.